Нинішньому гербу Вінниці двадцять років. шістнадцятого травня дев'яносто третього року його затвердили на сесії міської ради. Над створенням гербу працювали історики, художники, педагоги та представники міської влади. Розробили три варіанти – малий герб, великий та хоругву, тобто прапор. Моя колега Олена Гук спілкувалася сьогодні з одним з авторів гербу, художником Георгієм Мельником.
Ну, ми розробили теорію спочатку, а потім я зробив зображення е, герба міста. Ось в книжці дивіться, оце герб міста, це великий герб міста, а це хоругва міста. В старовинних гербах оце зображення було спотворено. І вони навіть деякі історики трактували, що це рибацьке причиндалля. На самому, на, на, насправді це знак юнчика із польської геральдики. В ті часи Вінниця була прикордонним містом. Тому оці шаблі, вони символізують е, військову причетність міщан до військової е, служби. А знак юнчика означає, що на кордоні з язичниками христия... був такий святий Юнчик, який ходив на територію язичників і вербував їх в християнство, якби гачком їх затягував в християнство. Тому зображено два хрест, розщеплений на два гачка. Оцей же символ війшов в хоругву. А хоругва – це е, форма прапора, церковна форма. І цей же знак увійшов в великий герб міста. Ще утрима... Це картуш навколо, навколо герба картуш, увінчений міською короною. Це міська корона. Е, значить, а щитоутримувачі козак і е, рицар. Ну, взагалі ми працювали майже рік над, над цими трьома зображеннями.
Це три іпостасі, мабуть, одного символа: малий герб, великий герб і хоругва. Малий герб – це то, та геральдичний, той геральдичний знак, який може використовуватися для, скажімо, печаток тих же самих. Великий герб – це, а, ну, скажімо, місце, де можна користуватися, ну, власне, для зображення. А хоругва, хоругва, ось вона в нас хоругва. Про, про її кольористику, про її колористику, звичайно, тут виводиться з кольорів тодішньої і сучасної Речі Посполитої, польської держави, червоний і білий, це, власне, звідти та традиція тягнеться.
Ось це зображення гербу міста Вінниці художник Георгій Мельник намалював на замовлення краєзнавчого музею. Разом із ним у фонди музейників потрапила і ось ця книга, в якій історія вінницької геральдики. Написав її історик Юрій Савчук, який був одним із авторів сучасного гербу міста Вінниці.
Якщо ми говоримо про сучасний герб, і великий, і малий, то дійсно він святкує двадцятиріччя, але геральдичний символ нашого міста, ну, якщо бути точним, то нараховує триста сімдесят три роки. Адже в тисяча шістсот сороковому році тодішній польський король Владислав четвертий, а разом з підтвердженням в котрий раз магдебурзького права для нашого міста, він дарує цей герб. Отримання герба, яке можна поставити до рівня з отриманням тих прав і вольностей, це дуже серйозний символ і знак для, ну, скажімо, отих традицій, ну, по суті, сторічних традицій самоврядування нашого міста.
Це був як оберіг для населення, що кожне населення гордиться. Бачите, а моє місто має герб, ось який, і в цей герб вивчають, про його розмовляють. А інакше це село, яке ніколи нічого не мало.
Олена Гук, Валерій Шпак, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.